Так, почитаю зараз коментарі. І поп'ю молока. Я вже повечеряла. Молоко в мене півтора відсоткове. На вечерю у мене був перець фарширований курячим фаршем. У фарші там цибулька, таке, морквину потерла, чесничок і все. Так. І сьогодні ще раз перець їстиму, і на цьому буде все. Так. У мене ще одна вафля залишилася. Буду ще готувати. Сподобалося? Ось, лежить. Не накрита нічого. І не тверда. Так, я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. На сьогодні, на чотирнадцяте серпня, ось моя вага. Худну я без спорту, без голоду, без дієт, без підрахунків калорій. Просто змінила харчування. Поприбирала все шкідливе. Так. Забула щось запитувати, десь читала. І забула. Думала, скажу з самого початку. А, запитували, х-, м, хто не користується цим цукрозамінником, що в таблетках, якщо класти стевію. Можна таку стевію. Покладіть там неповну ложку, спробуйте. Бо це ж також треба підібрати під свій смак. Це скільки чого додати в оці вафлі. Так. До речі, ці вафлі можна робити без какао. Те саме пачка сиру кисломо-, кисломолочного, ванілька, цукрозамінник, якщо такий, я ж кажу, не повну столову ложку. Бо якщо столову з вершком, то я думаю, буде солодке. Яйце, е, це кукурудзяний крохмаль, столову ложку. І все. Все те саме, тільки без, без какао. Бо я без какао робила і не один раз. Так, Валентина, дякую за ідею таку. Дуже класні вафельки, але у мене електровафельниця з мілкими зубчиками, мабуть, на ній не вийде. Я на ній печу трубочки вафельні, прийдеться купляти таку, як у вас. Багато сердечок. Щиро дякую. Я не знаю, яка у вас, я ось купувала це в Аврорі, триста сорок дев'ять гривень. В травні, я, здається, брала. Я не знаю, тут ось такі зубчики. Я знаю, що є ще більші. Та, що така більша вафельниця, вона десь близько п'ятисот гривень коштувала. Там од-, одразу дві вафлі здорові можна робити. Я думаю, можна в любій спробувати і глянути, що там воно вийде. Так, щиро дякую. Екатерина, про цукрозамінники є велике дослідження. Що й виявилося, вони, е, вже такими шкідливими навіть аспартам при умові додавання норм споживання. Так що людям, що хочуть скинути вагу, вони полегшують процес. Я ж кажу, хто не хоче, ось, можна використовувати. До речі, за такі цукрозамінники я читала, що якщо їх споживати у великій кількості, вони також шкідливі. Так. Щиро дякую. Людмила, дивлю, дивлюсь, їм ведмедика шоколадного, трохи змінила склад. Замість висівок додала лляної муки ложку і пів ложки вівсяної муки. Ще й порізала сливу. Звичайний бісквіт вийшов. Висівки в мене з остюками не подобаються. Щиро дякую. Так, Ріма, гарно виглядаєте. Щиро дякую вам. Оксана, доброго дня вам, Яночка, смачного. Щиро дякую. А якщо я не люблю шоколадної випічки, чим замінити какао? Просто його не додавати. Замість какао трішки ванільки додати. Ну, щоб смачніше було, да? І все. Какао просто прибрати. Так, худну з вами з одинадцятого липня. Хочу похвалити вас, ну і себе. За місяць і три дні.
Мінус одинадцять дев'ятсот? Це мінус дванадцять кілограм? <coughs> За місяць і три дні. І це я вчора вжерла кавуна й два нектарина. Приїжджала внуця, залишила бабі. Можливо, було б ще менше, але льод тронувся, господа. Чогось згадався о, Остап Бендер, мабуть, да? Якщо є бажа... Якщо є бажання, то результат не за горами. Миру нам всім. За місяць і три дні мінус одинадцять дев'ятсот? Це більше, ніж у мене. Яка ви молодець, взагалі мене, мене дар мови пропав. Я вас вітаю, це дуже круто. Це просто круто. Знайти щось своє, їсти те, що подобається, худнути. Це дуже круто. Просто круто. Ви велика молодець. Щиро дякую, що поділилися. Слів немає. Просто слів немає. Лариса, дівчата, цю сахарозамінники <clears throat> придумали, а от замінник сала та копченої ковбаси – ні. Хе. Да, поки що немає замінника сала. Сало я люблю. Якби от можна було ще й сало їсти, я б їла, я не проти. Я його можу і без хліба їсти. Просто з помідором або огірком і чесником. Трішки. Так, тому мені важко. Знаю, що треба худнути без супів. А якщо хочеться, даю рецепт супу пюре. У каструлю складаємо шматочками куряче філе, цвітну капусту, моркву, цибулю, кабачок, бажано чечевицю. Але можна й без неї. Заливаємо окропом небагато, щоб тільки прикрило. Додаємо спеції за смаком, варить п'ятнадцять хвилин. Збиваємо погружним блендером у пюре. При подачі можна чайну ложку сметанки. Це дуже смачно і поживно. Це ще й корисно. Це дуже корисно. Немає нічого смаженого, немає нічого жирного. Такий суп можна їсти і худнути. Прекрасний суп. Щиро вам дякую. Все гарне, все прекрасне. Щиро дякую. Жанна, смачного. Щиро дякую. Ольга, привітик. У мене вафлі пристали до вафельниці. Прийшлося допікати в силіконовій формі в духовці. Не розумію, чого в мене не виходить. Це вже другий раз. Тут, по-перше, скільки років вашій вафельниці, і скільки разів вона милася, і яким, якою мочалкою. Бо коли була така вже вафельниця, знаєте, трішки вже багато-багато разів вживана, то вона приставала. Цю вафельницю я взагалі просто дістала, помила, мокру включила, все. Вона розігрілася і на розігріту вафельницю я просто ложкою викладала, прикривала і все. Головне не відкривати хоча б там півтори-дві хвилини туди не заглядати. Якщо вафельниця пристає, ну бува таке, тому що десь оцими губками промив, протер, тут же ж яке покриття зараз, воно все, все одноразове зараз. Десь підзлізе трішки, і все, і буде приставати. Постав, помить, поставить, нагріть її, вимкнути, відкрити. Взяти, наприклад, отаку, да? Сюди олії лить не треба, олії в якусь мисочку. Помокали в мисочку, отак оцим попротирали, знову закрили і поставили, хай знову розігрівається. І все, тоді більше шансів, що там нічого не пристане. Бо в мене на тій таке було. Було.
Ото я так, так воно мене виручало. І все. Головне прогрівати. І все. Олії бухать туди не треба, тому що його дуже важко потім розмазати. Краще серветку вмочити і отак пройтися. Так. Так що спробуйте. Бо якщо в духовці, я не знаю, який воно смак би був з духовки. Ну, я думаю, що їсти можна, воно було б вже більше таке, як кексик, да? Так. Лариса. <coughs> Яночка, дякую, ви надихаєте. Давно думала про щось таке, щоб не рахувати та не зважувати. А ви це зробили. Молодець. Щиро вам дякую. Так, Ленор. Ленор Кактус. Клас, я теж на П Х. Правильне харчування. Супер ідея для сніданку. Єдине, у вас цукрозамінник на стевії? Ні, я брала цей, що в таблетках. Можна брати отакий. Це в кожного за бажанням. Так, якщо той, що з цикламатом, здається, він дуже шкідливий. Краще стевії або ерітрит. Так він же тут і є цей ерітрит. Ерітритол, да. Ось ж воно і є вместе со стевією. Так. Так. Чим можна замінити крохмал? Не знаю, можна спробувати просто з какао. Як буде, я не скажу, але спробувати можна. Просто додати какао, ложку, півтори і спробувати. Ну, зробити маленьку порцію, да, і спробувати. Так, Лариса, вибачте, що турбую, не можу зрозуміти, як харчуватися, щоб почати худнути. Одні відповіді на запитання. Як почати худнути? Прибрати все шкідливе, змінити харчування. Якщо цікаво передивитися списки, спуститися можна туди донизу. Всі відео, які будуть починатися, решітка, одиничка, решітка, двієчка, решітка, трієчка, четвірочка і так далі. Всі оці відео знайти. Там про м'ясо, про рибу, про яйця, про заборонені продукти. Якщо їх передивитися, буде зрозуміліше, що я їм, чого я не їм і чого я їм в обмеженій кількості. І все. <clears throat> Так. Оксана, Яночка, смачного, дякую за крутезний рецепт. Купила вафельницю давно, але так і стояла вона без діла. Але тепер буду випікати вафлі по вашому рецепту. Так теж апетитно вони виглядають. Вони реально смачні. Ну, якщо смачні, то, то смачні. Якби були не смачні, я б сказала, що ні. Наступного разу хочу ще спробувати додати там, я не знаю, пів чайної ложки висівок, бо висівки також треба їсти. Не можна з раціону прибирати вуглеводи, ні, тому що харчування, да, воно більш білкове, його так можна назвати, але воно все рівно збалансоване, тому що є і жири, і вуглеводи, а вуглеводи треба їсти. Щоб тоді, коли ми там скинемо чи половину ваги, чи дойдемо до якогось результату, щоб не було такого, що пішов, купив, з'їв булочку і все, і вже плюс три кілограми. Так що якось так. Так, Валентина Полякова, багато сердечок і хлопушок. Щиро вам дякую. Анжеліка, смачного, дякую за рецепт. Я вам також дуже щиро дякую за підтримку. Так, Мега, Яночка, доброго дня, смачного вам, тихого дня. Щиро-щиро дякую вам також всім тихого, мирного дня. Юлія, дякую. Щиро вам дякую. Так, Люба, смачного. Щиро, щиро дякую. Так, все пізніше ще почитаю, бо там ще є коментарі. Не хочу затягувати відео. Так що все, можна їсти смачно і худнути. Хто хоче, той щось робить. Обов'язково буде якийсь результат. Нехай не у всіх він одразу буде великий. Можна йти невеликими кроками, але впевнено. Все. Всім тихого, гарного вечора і гарних схуднень.